Всім привіт! Всім доброго дня! Рада вас бачити в себе в гостях на своїй кухні. Сьогоднішнє відео я хочу присвятити огляду нашої кухні. Як модно зараз говорити, рум-тур кухнею. Вона в нас невеличка, мабуть, десь п'ять метрів квадратних по документах. Ми так довго мріяли з чоловіком про власне житло, а тоді, коли вже купили ось цю квартиру, то обдумували все до маленьких дрібниць. На кухні все обдумували, як правильніше розставити, розмістити, щоб все помістилося. Хоч вона має ось ці невеличкі розміри, але все рівно ми до всього приложили свою, як би мовити, душу, любов і зробили так, як забажали, як ми побажали за потрібне і за краще. Навпроти дверей в нас відразу стоїть ось такий стіл-тумба. Хто знає, а хто не знає, розповім, що він розкладається, стає більшим, а в зложеному вигляді він ось такий компактний. Має з двох сторін тумбочки, в які я помістила і зберігаю ті речі, які використовую не часто, м'ясорубка, там соковижималка, деякі крупи знаходяться. Потім вікно невеличке, але теж використовується в нас як додаткове місце для зберігання. Там захована хлібопічка, ковш, фільтр стоїть, де вода фільтрується, кошики з фруктами, три стільці, так як ми втрьох проживаємо. Як приходять гості, ми збираємося в іншій кімнаті. Там і стіл розкладаємо. Як чоловік любить жартувати, наша кухня, на ній більше трьох не собиратися. Біля вікна в нас стоїть холодильник такий великий. Теж довго мріяла я про нього, щоб купити, так як тут дуже така вмістка морозильна камера. Ну, і придбали. На холодильнику ми ось вішаємо, як ви бачите, магніти в тих, з тих місць, де ми побували. Де ми побували іменно всі разом, всі сім'єю. Є магніт із Одеси, Куяльник. Зараз, якщо різкость буде, так, видно. Потім Київ, столиця наша, Східниця, подорожували ми, Львів, потім Запоріжжя, острів Хортиця і наш регіон.
Буцький каньйон та Умань, парк Софіївка. Можливо, хтось теж був у цих місцях. Напишіть у коментарях, мені буде цікаво. Ми плануємо з часом весь холодильник завішати магнітами, але поки що така ситуація. Не подорожуємо ми. Плита і духовка в нас газова. Між холодильником і плитою ось така виїзна тумба. Дуже зручно, в ній теж є полички, я зберігаю різні кухонні е, речі, форми для випікання, ножниці, качалки. Ну, в общем, таке, що, що потрібно. Зручна вона тим, що трішки відділяє холодильник від духовки, тому що коли вона нагрівається, щоб тепло зразу не йшло до холодильника, трішки захищає. І відразу біля плити мойка, столешниця, на якій теж заставлено дуже багато. Хотілося б, звичайно, все поховати десь по тумбочках, але немає місця. Навісні шкафчики тут теж заповнені, каструльки різні, міксер у мене. На верхніх поличках те, що в запасі. Салфетки, мочалочки. Ось навісний шкафчик теж. Спеції зберігаються різні, різні кухонні речі. Інший навісний шкафчик. Тут уже посуд у нас, чашечки, мисочки різні, стаканчики. Ну і маленький навісний шкафчик. Тут газовий лічильник, і теж ми його заховали в шкафчик і трішки додали собі поличок, де я зберігаю спеції, чай різний, каву, сода ось в банці стоїть. На робочій поверхні мультиварка, хлібопічка і такий органайзер, де зберігаються ложки, виделки. Внизу ми захотіли зробити таку тумбочку, щоб поставити мікрохвильовку. У нижній шухлядці в мене різні каструлі заховані. Ну і там, і там ще одна дверка, де зберігається відро для сміття. Тут і далі я ставлю деякі банки з закрутками, цибуля, картопля. Не буду відкривати, хай буде за ширмою, щоб не все показувати. Ось така невеличка кухня в нас.
Але, як я вже сказала, ми приложили сюди максимум зусиль, щоб використати весь простір, щоб нам було зручно. Я тут проводжу найбільше свого вільного часу після роботи, у вихідний, так як і готую, мию посуд. Це як мій кабінет. Ось тут за мультиваркою ми з чоловіком подарували синові Ілюші ось такий адвент-календар. Але він не дуже якісний, не, не сподобався взагалі і нам, і йому. Цукерки попадаються однакові, декілька він відкрив, так надіявся, що там будуть якісь інші, цікавіші, але ж кожен раз там, здається, два вида їх тільки. Я щось не почитала, як купувала на звороті. Думала, що буде щось цікавіше. І він там його поставив, коли відкриває, коли вже й не відкриває. Спочатку кожного дня доставав, думав, ну коли ж попадеться вже щось, щось інше. Ну, такий він, не, неякісний, не купуйте. Хотілося б, звичайно, як я вже говорила, щоб була більша по розмірам кухня, щоб гарно все розставити, щоб більше кухонного приладдя, техніки, можливо, якоїсь додати. Є в мене ще одна мрія. Дуже хочу собі аерогриль. Але так як подумаю, то як чоловік мені говорить, куди ти його вже поставиш? Немає у нас місця. Реально, в кухні мало місця. Але ж мрія така є, хай вона буде поки що мрією. А як з'явиться аерогриль, то де поставити, я знайду. Сподіваюся, вам сподобалося моє відео рум-тур, який я вам провела. Можливо, іншим разом зробимо рум-тур всієї квартири. Дякую всім, хто дивиться мій канал, хто вже підписався. Хто не підписався, обов'язково підписуйтеся, пишіть коментарі, нажимайте пальчик вверх. А на сьогодні я вам дякую. Дякую, що додивилися відео до кінця, що завітали до мене, провели ось такий огляд моєї кухні. До наступного відео. Пока-пока!